З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас! Герої не вмирають. Щоб відновити в пам'яті історію та пробудити дух патріотизму, громадські активісти «Самопомочі» організували відновлення боїв УПА. Занурилися у атмосферу минулого і наша знімальна група. Гучні постріли рушниці відлунням віддають у горах. Військова форма, героїчні партизанські бої дозволяють зануритися у атмосферу минулого, атмосферу війни.
Ой, я ніяк не могла звикнути до жодного вибуху. Кожного разу стрепеналася і вже під кінець подумала, боже, який жах, напевно, там на сході. Тому що це все театралізовано і спокійно це все сприймати дуже важко. Кожен постріл все одно стрепет такий. Не можу сказати, що дуже <laughs> не страшно, але до вибухів не треба звикати і треба старатися, щоб швидше був мир.
Ну, старший трошки лякався, він стрельнув, він дуже пишається, що в нього є власна гільза, так? Гільза є? Так, є гільза. <laughs> Тому йому цікаво було.
Ніби з екрану телевізора, а саме з історичної стрічки зійшли герої Української повстанської армії та радянське каральне військо на велику галявину посеред карпатського села Волосянка.
Це є саме відтворення бою, бо за переказами місцевих саме тут в 45-47 роках відбувся бій між якраз рейдами НКВД і повстанцями.
Щороку до Дня зброї тут у мальовничих Карпатах відновлюють імпровізовану битву УПА. Сьогодні тут мало учасників. Організатори розповідають, що більша частина хлопців зараз воює на Сході. Як і наші предки, вони борються за незалежну Україну.
Мета сьогодні заходу – це не тільки відновити в пам'яті події, які мали час під час визвольної боротьби Української повстанської армії, це також пробудити відчуття патріотизму і гордість за свою державу, Україну, тому що в час, коли проходить на Сході практично неоголошена війна, так звана АТО, є хлопці, які постійно на передовій, і, на жаль, приїжджають груз 200, і є наші хлопці з району багато, а є категорія людей, які вважають, що це не наша війна, нам цього не потрібно.
Треба самоорганізовуватись, треба шукати якісь можливості допомоги. То, що зараз відбувається на Сході, і кожному долучатися до справи, тому що рідний край, рідна земля. У нас ростуть діти.
Діти – наше майбутнє. Вони зростають у нелегкий для країни час. Знають, що таке Майдан, АТО та вибухи. Зараз потрібно виховувати водночас любов до батьківщини та доброту в серцях.
Хочеш змінити світ на краще – почни з себе. Владики християнських конфесій закликали львів'ян вберегти дітей від шкідливих звичок. Духовні керманичі наголосили, що в час становлення справжньої нації ми повинні особливо дбати про безпеку молоді, як фізичну, так і духовну.
Прогулянки з друзями, святкування дня народження чи поїздки за місто. Здебільшого такі події не обмежуються вживанням шоколадних батончиків та піци. Гуртує компанію алкоголь, про що свідчить сумнозвісна статистика. Україна посідає перше місце в світі за рівнем дитячого алкоголізму. Священнослужителі не можуть залишатись осторонь, коли йдеться про проблеми молоді. Задля спільної мети вони об'єднались та закликали львів'ян відмовитись від продажу алкоголю дітям.
Також було прийнято рішення про створення робочої комісії по проведенню різного роду тренінгів, заходів у школах, де акцентуватиметься увага молодих людей власне на безпеці в умовах сьогодення.
Підпис під зверненням поставили ієрархи, котрі не завжди у всьому мають спільну думку. Саме цим жестом духовні керманичі показали, що задля щасливого майбутнього України нам потрібно шукати те, що нас об'єднує. Лише спільними зусиллями ми досягнемо успіху. Розум і серце молодих українців повинні бути чистими.
Дитяча онкологія. В кожного це словосполучення викликає занепокоєння і страх. Психологічна травма перетворюється ще й на комунальну, якщо пригадати стан наших місцевих лікарень. В одній з них активісти спільними зусиллями вирішили навести лад.
Обдерті стіни, радянське обладнання, старі вікна та суворі медики у білих халатах. Такими виглядають лікарні в очах кожного. Для того, щоб зменшити хвилювання відвідувачів та зробити перебування в дитячому медичному центрі більш комфортним, громадські активісти подбали про модернізацію обладнання та провели ремонтні роботи в хірургічному відділенні. Бо, як відомо, немає нічого вічного. Ремонтники працюють зранку до вечора в посиленому темпі, оскільки вже в перші дні жовтня планують прийняти перших малюків. Зізнаються, що глибоко в душі мріють, аби нових пацієнтів було щоразу менше, а дітлахи щасливо бігали вулицями і грались на дитячих майданчиках. До створення зручностей у клініці долучились фармацевтична корпорація «Артеріум», викладачі Інституту будівництва та інженерії Львівської політехніки та громадські активісти. Всі вони запевняють, що нове обладнання допоможе медикам у лікуванні дітей ще не один рік. Навипередки дають гарантії та закликають до єдності в цей нелегкий для України час. Адже до вирішення усіх проблем міста ми повинні підходити спільно.
Львів є прикладом самоорганізації мешканців. У Львові багато реалізується дуже соціальних проєктів. Дуже приємно, що нам вдалося об'єднати сили громадських активістів та великого бізнесу для того, щоб зробити таку корисну річ для міста, як ремонт операційних в дитячому онкологічному відділенні. Ми дуже надіємося, що наступного року нам вдасться зробити також якісь такі чудові корисні проекти для міста. В єдності наша сила.
Активісти самопомочі закликають львів'ян бути уважними та дбати про свою безпеку. В рамках кампанії «Безпечне місто» волонтери навідуються в навчальні заклади Львова та проводять пізнавальні тренінги. Рік тому молоді та небайдужі активісти самопомочі вирішили реформувати безпеку дорожнього руху. Лекції дітлахам у школі, яскраві акції на дорозі та написи на асфальті – все для того, аби вберегти львів'ян від лиха. Статистика шокує. Відтак, за один місяць у Львові трапилося більше 300 дорожньо-транспортних пригод. Вживання алкоголю, перевищення швидкості або звичайне недбальство стає причиною ДТП. Та не тільки водії винні у аварійній ситуації. Часто люди поспішають та переходять дорогу в недозволеному місці або ж не зовсім уважно.
У нас кожен пішохід, кожен там чи не десятий перебігає дорогу на червоне світло світлофора. Тобто вони навіть не замислюються, що навіть якщо поблизу немає машин в даний момент, не варто перебігати, тому що в будь-який момент все-таки ця машина може виїхати і станеться непоправне.
Потрапити на зустріч вчасно або ж вберегти життя. Кожен визначає сам пріоритети. Та треба подумати про оточуючих дітей, які рівняються на нас, таких дорослих та свідомих. Будь відповідальним, стань прикладом та допоможи малечі безпечно дістатися додому.
Є декілька етапів кампанії, тобто перший – це освітній напрям, і інформуємо дітей про безпеку дорожнього руху. Тобто ми вчимо дітей, виховуємо нове покоління, що потрібно бути уважними на дорозі, що потрібно знати елементарні правила дорожнього руху, не можна перебігати на червоне світло світлофора.
Герої повернулися додому. Бійцям 80-ї аеромобільної бригади довелося пережити справжню війну. Зараз вони можуть побути з рідними, яких останні місяці бачили лише у вісні. Якою була ця зустріч, дивіться далі у сюжеті.
В очікуванні дива. На територію військової частини, що на вулиці Стрийській, пропускають кожного. Синьо-жовті квіти, стрічки, прапори, в руках телефони. До зустрічі залишається кілька хвилин. Родичі вояків вже настільки звикли до зв'язку з хлопцями в телефонному режимі, що бояться пропустити дзвінок. На обличчі видніються усмішки, але полегшено зітхнути ніхто не поспішає. Людей видають очі. В них помітна знервованість, хвилювання та недоспані ночі. Втримати сльози рідні не в силі. Останні 6 місяців для них тривали, наче вічність. Ольга чекає на свого брата. Щоразу вдивляється, чи не з'явився він на горизонті, та хвилини тягнуться нестерпно довго. Каже, що так було постійно. Жили буквально від дзвінка до дзвінка. Щоразу раділи, коли чули його голос, бо говорив хлопець вкрай стисло.
Він не може нічого говорити. Він по телефоні взагалі абсолютно нічого не говорить. Просто то, що півроку
На дядька Миколу чекають обидва його племінники. Вони вже більше тижня не давали бабусі спокою. Щоранку запитували, скільки днів залишилось до зустрічі, малювали плакати, думали, якими словами зустрінуть свого героя.
Ну, привітаю його, що він приїхав живий. Я хотів йому подякувати за те, що він спасає світ. І що він повернувся здоровий і живий.
Діти рахують секунди, наче лічилочку. Всі думки і розмови спрямовані на вояків, а погляди на дорогу. Ось і довгоочікувана хвилина. На території військової частини сповільнюється час, затамовані подихи, а вже через мить сльози крізь усмішки та усмішки крізь сльози. Матері біжать до автобусів, хлопці ступили на рідну землю, від емоцій губляться слова.
Не віриться ще до сих пір, що вже вдома. Ні.
Дуже щасливий був, що нарешті ж відправили. Емоції не передати своїми словами.
Боронити мир в країні матері відпускали синів, живцем відриваючи їх від серця. Здавалося, що відправляють малих дітей, а вони вистояли в бою, як мужні вояки. За ці кілька місяців в умовах війни хлопцям довелось подорослішати.
Помужнів і роками, як сказати, що йому на вигляд 20, а все-таки роками, от він змужнів на роки 50, отакі мислі вже дорослої вже людини. Він, а все одно в душі дитина.